Ще донедавна Золотарівська сільська рада тулилась у невеликих темних приміщеннях у будівлі, зведеній ще в 60-х роках минулого століття. Старе приміщення руйнувалося і, на жаль, в таких умовах працівники роками виконували свою роботу.
Там воно роблено без проекту, без нічого, воно почало просідати в ґрунт. Ми, щоб його нагріти зимою, ми зробили так, що ми в трьох кабінетах 7 чоловік. Зараз так дійшло було в кінці, що я і секретар сільської ради були разом у одному кабінеті, бухгалтерія троє чоловік, ну, у нас є 7 чоловік на сільській раді. Зараз воно у нас якби за нашими планами ми маємо його знести і хотіли би тут зробити гарну площу.
Переїхала сільська рада в новозбудовану поруч будівлю на другий поверх у світлі та просторі приміщення. Загальна площа нового адмінбудинку 170 квадратних метрів. Проте у цей переїзд тривав більше десятка років. Завершити розпочате будівництво було не так вже й просто, потрібен був час і кошти, зізнається сільський голова.
Йшли ми довго. Я у 2006 році, коли балотувався на сільського голову, першим, що було моїм якби у програмі зобов'язанням, я брав на себе, що я завершу це будівництво. Тоді в той час вже амбулаторія стояла, тут був тільки фундамент. І ми потихеньку почали то. Спочатку, коли я став головою сільської ради, коштів у сільській раді було досить обмаль.
Спільними зусиллями громади вдалося поступово наповнити сільський бюджет, потім до фінансування об'єкту підключилась і районна влада. До слова, раніше планували в новозбудованій двохповерховій будівлі площею 360 квадратних метрів розмістити лише сільську раду, загальна вартість якої тоді становила 2 мільйони гривень. Ця сума була для села непідйомною. Коли виникла ідея розділити нові приміщення зі школою мистецтв, селяни її охоче підтримали.
Ми за 2 роки здали школу мистецтв. І тоді лишилося для нас лише другий етаж сільська рада, 170 квадратів. Це вже ми своїми коштами. Ну, йшли ми скільки? Це все будівництво йшло 13 років. А начало його у 1984 році.
Тож будівлі довгобуду понад 30 років.
Приємно те, що дійсно ми змогли скоординувати дії спільно з сільським головою і спільно з районною радою, виділити в цьому році 90 тисяч і завершити вже фактично будівництво на даному об'єкті. Вважаю, що даний об'єкт дійсно знаменний, тому що, якщо брати зараз за часи незалежності нашої країни, в нашому районі це перша сільська рада, яка так от відкривається публічно і є дійсно доказом того, що громада активна.
За рахунок громади, в основному за рахунок коштів громади, тому що громада дуже потужна, громада самозабезпечена, і протягом декількох років вони виділяли кошти для будівництва. Це вже, як сьогодні було сказано, третє будівництво, третя новобудова у селі Золотарево.
Загальна вартість нової сільської ради близько 1 мільйона гривень. Із сільського бюджету виділили 800 тисяч, із районного – 90 тисяч. На урочистому відкритті не обійшлось і без нагород. Голова села вручив почесні грамоти всім, хто був причетний до будівництва. Згодом йому вручили обласну нагороду від імені голови обласної адміністрації. Далі керівники району та сільський голова символічно перерізали червону стрічку. За доброю традицією новобудову освятили і благословили роботу в ній. Супроводжувалося дійство святковим концертом за участі вихованців місцевої школи мистецтв.